Ну, ти прийшла в туалет? М? Кажи. Прийшла. Молодець. Покликала, щоб двері їй відкрити. Молодець. Ну, давай, давай. Давай, давай. Да, ти молодчинка, дівчинка. Найкраща дівчинка в світі. Да. <laughs> Все, ми не дивимось. Розумієте, мушу відвернутися, бо вона інакше не піде. Вон так. <laughs> Ще й дивиться, що до неї білочок не дивилась. О, я знімаю через зеркало. <laughs> Ти будеш ти в туалеті дивишся, як муха там сидить. Ну давай. Ті, хто каже, бачите, що лоточок маленький, там мейкуни. Бачите, як вони ходять, вони опираються лапками. От, і так ходять. Е, тобто половина лотка фактично не задіяна, тому вистачить міста. Ну, п'ятдесят сантиметрів довжина — це теж нормально. Достатньо. От. Молодчинка моя дівчина. Ну, така хороша, така молодець. Біжи, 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 я зроблю. <laughs> Біжи, малеча, біжи. Молодець, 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 молодець. Господинька моя, акуратно. Вона ж зараз повернеться перевірити, чи все нормально. От я включила змивання, бачите, як працює. І зараз вона змиється. Є сенсорний режим, через сорок секунд змиває і через двадцять секунд змиває. Якщо кішечка повернеться в районі там двадцяти-сорока секунд на лоточок, то знову відлік буде двадцять або сорок секунд. Тобто на кішечку, коли вона там, не має литися водичка, так? Тобто вони не бояться цього. Датчики руху гарно працюють. Так, зараз у нас закінчиться три хвилини. Це фігово. Бо якраз піде змивання, і ви не побачите ні чорта. Ахаха. Так, все змило. Ну, що застала, то застала. Зате гарно змило. Я задоволена. Ми якраз змиття регулювали. Дуже класно все змило. Не все встигла зняти, але як виробник скажу, що супер змило. <laughs> Я щаслива.
От, ну і все. Білчок. Білчок каже, я вже була, я вже була, була. От двох вуличних кішечок взяли з вулиці завдяки ось цьому лоточку, бо не потрібно прибирати за котиками, дуже зручно. Замовляйте, є міжнародна доставочка і є ще три лоточки по зниженій вартості із попередньої партії. Не потрібно буде довго чекати. Ось так, виробляємо під замовлення. Кази, кази, вам ви такі будете щасливі, як моя господиня, правильно? Будете щасливі, щасливі. Бо не потрібно буде прибирати за нами.